Даного чемпіонату. Швиденько по складу. Кепіталс сьогодні в синьому комплекті форми. Ізергін Данило з номером 6, Артем Албаєв десятка команди, Тим 80, Микола з номером 20, Олександр Кітманов 22, десятка на спині у Олександра Калініна, Нодар Коцитадзе команди, Фадієв Євген, центральний оборонець, який зараз виступатиме персонально проти Михалевича Дмитро, має 11 на спині. В рамці воріт Роман Щусь, а нападник Дмитро Косьмина, але Кепіталс відкриває лік забит. І Бодя забиває м'яч у ворота Романа Щуся настільки швидко, вже на третій хвилині. М'яч на Ілью Чорнобока. На підбиранні діє Геннадій Волков. Волков класно проходить старшого Згортюка на Чабаненка. Чабаненко перед воротами. Чабаненко! Ілля Чорнобок. Ілля Чорнобок з лівої ноги, пас до Михайловича не долітає. Старший Згортюк. Переведення м'яча на свого меншого брата. Згортюк під право. Калінін двох накручує. Олександр Калінін зараз. І хороше просування м'яча. Згортюк, простріл, Чорнобок, Згортюк, Тадзе, пас на Косьмину не проходить. Калінін, Калінін на Згортюка, Згортюк, удар, серія рикошет. Хороший початок від обидвох команд. 11 хвилин пролетіли дуже непомітно. Підкат від Чорнобока. Ось Кепіталс в контратаках знайти своє щастя. І зараз Чорнобок робить забігання, Артем Албаєв, Чорнобок, Волков, Волков, Волков з лету. Що? Фадієв керує замінами. Іван Курочка з'явиться. Калінін на правах граючого президента і головного керманича команди Б1 підказав, що давайте спробуємо в заключних хвилинах дальні удари. Основне, за рахунок чого Кепіталс може переграти будь-яку команду. Хоча Нодар Коцитадзе зараз з носка в сітку. Вавриш відхатив. Нодар Коцитадзе здорово, здорово з носка зараз.
Хотів сідати на лаву для запасних, він хотів гру продовжити. Калінін, який зараз і в захисті, і в атаці. Романа Донець. Донець. Саме в цьому епізоді Вадим Цимбаленко пробиватиме по воротах Щуся, троє гравців у стінці. Ревженко пробіг, Цимбаленко пробив. Волков Геннадій з номером 9, Жильцов Андрій 44, Залозний Ярослав 13, Роман Крупа під 88 номером, Микитюк Максим 18, нападник команди Кепітал. Спостерігаємо прямо зараз. Це Кепіталс та команда Big First, а Харт зійдеться в заключному поєдинку першого туру із Грифоном, а у нас Курочка. А у нас Курочка опинився близько. Фадієв проти Михалевича. Михалевич, Михалевич, Михалевич на довгих ногах. Михалевич, зміщення під праву, Михалевич. Підкат від Курочки. А це зараз має бути, напевно, вільно. Будя, автор першого забитого голу на Геннадія Волкова. Волков, Роман Крупа. Крупа на Цимбаленка. Цимбаленко скинув на Артема Албаєва. Албаєв, удар! Албаєв обходить Волкова, але не проходить Артема Албаєва. 3 в 3 вихід для Кепіталс, але Албаєву треба розганяти наступ. Албаєв пас на Романа Крупу. Крупа, Крупу! Проникаючи у вертикаль, всі зони перекриваються гравцями Кепіталс, які позиційно насправді дуже здорово оснащені. Команда, яка дозволив і анулювали. Анулювали зараз гірчичника. Цимбаленко пробивав. Команд, які беруть участь у форматі 8 на 8 сокеру, та й не тільки. Нодар Кацитадзе. Нодар Кацитадзе, удар ближній кут, Передарій парирує. Парирує Передарій Олег. Цей м'яч у Кацитадзе. Чорнобок поліз в обіграш Косьмина. Вбивчу нагоду. Чорнобок, Чорнобок. Цимбаленко зараз вибачився. Поліз в обіграш Максим Згорцюк. І здорово обіграв на підбиранні Вавриш. Ой, який дуже ризиковано. Поміж двох розвертався Ревуженко, а Турченко, Албаєв пробігає. 3 в 3 вихід. Албаєв, Албаєв. Михалевич це другого номера сигналізуватиме лише про одне. Про вихід віч-навіч на побачення із Романом Щусьом. Вавриш, Вавриш, Вавриш. First, Калінін, Калінін не проходить. Волков чисто відібрав ось момент і для Кепіталс. Будя, Будя, вихід на побачення з голкіпером. Будя не переграв. Зараз Романа. Калінін може перевернути хід гри своїми діями. Нодар Кацитадзе, Ілля Чорнобок 1 в 1 проти Просто позицію оборонця і проти Нодара Кацитадзе. Ілля Чорнобок буде діяти. Закидання. Вавриш, Вавриш, удар. В бік. Албаєв, Роман Одинець працює в захисті, Ілля Чорнобок. Битва двох 30-х номерів. Нодар Кацитадзе на Сірого, Сірий. Володя, довга передача на Михайловича і у Калінін. Маленький Калінін виграв зараз Хітманов. Пришвидшується Хітманов на дальній сітці є Нодар Кацитадзе. Чорнобок! Згортюк. Згортюк молодший на Олександра Калініна. Калінін одинець проти нього. Калінін. Калінін прибирає під себе. Калінін простріл. Вавриш. Ще мені.